Ти завжди наголошувала, що Андрій складна людина і дуже непроста людина в стосунках. І сьогодні ти сказала, що стосунки – це робота. Що це, окрім поваги, кохання шалене, яке вас тримає всі ці роки?
Це кохання, і ти знаєш, я за коханням, мені здається, йшла з самого народження. Я коли була малою, я не розуміла, що таке кохання, яке воно має бути, якими мають бути класні стосунки. І, на жаль, не бачила красивий і правильний приклад стосунків. І коли я протягом довгого часу зрозуміла, що є емоції і думки, якими я прив'язана до однієї людини, і я завжди до неї повертаюся, я зробила для себе висновок, що це є любов. Коли ти постійно емоційно розмовляєш з цією людиною, вона для тебе є важлива, вона для тебе цінна, ти про неї думаєш, ти її не випускаєш як ниточку зі своєї голови ніколи, які б обставини не були. З роками я вже сміюся і кажу, да, ти непростий, я тебе вже люблю не за щось, а не зважаючи ні на що. Тому це почуття, воно дійсно тримає.